Вітаю Терезів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. І так, Терези, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам звернути увагу. І дьявол, і карта справедливості, і все повипадало. Терези, тиждень буде спокусливий для вас. Нагадую всім, да, що ж це таке? І Верховна Жриця. Розклад в нас загальний. І так, перша карта — понеділок. Карта імператриці. Вівторок. 6 кубків. Середа. 9 жезлів. Четвер. 3 жезли. П'ятниця. Карта мага. Субота. Туз мечів. І неділя. Двійка мечів. Карта імператриці з понеділка буде говорити нам про якийсь приріст в нашому житті, про те, що ми задоволені своїм станом, ми відчуваємо себе, от, як от вона в кріслі. Да? Карта імператриці нам буде говорити про те, що щось приростає в нашому житті, щось розквітає в нашому житті, щось додається в нашому житті. Тобто, можливо, надходження якихось фінансів з проекту, який у вас був раніше, з роботи тієї, яка у вас була раніше. Тобто до вас приходять фінанси на ваші якісь земні потреби. Імператриця – день красоти, день задоволення, день якихось приємних емоцій, тому, можливо, ви будете десь знаходитися на якихось приємних процедурах для здоров'я, тобто якийсь масаж, сауна, баня, якісь приємні такі маніпуляції, перукарні, якісь, знову ж, маніпуляції з лицем, чистки, пілінги і так далі, стрижки, тобто день красоти. Карта імператриці нам ще може говорити про те, що хтось з дівчат може взнати, що він вагітний. Це вже приємна в нас новина. Взагалі день отакий, знаєте, в жіночих енергіях. Можливо, у вас буде взаємодія з такою жінкою. Це жінка така, знаєте, хазяйка, мама, м'яка, чутлива, яка підкаже, обігріє, нагодує. Тобто день дуже приємний, імператриця дуже приємний день. Вівторок у нас також іде 6 кубків, буде говорити про приємні якісь емоції, коли ми повертаємося в минуле. Можливо, ви тут зустрічаєтесь з людиною, їдете до мами, до бабусі, а вівторок собі згадуєте, як вам було добре. Тобто 6 кубків буде говорити про якісь позитивні емоції, коли ми згадуємо, як нам було добре, ми зустрічаємось, наприклад, з людьми з минулого, Просто дивимося якийсь фільм і знову ж згадуємо свої дитячі роки, тобто день якихось таких спогадів, емоційного задоволення, таких приємних емоцій. Можливо, зустрічаєтеся з друзями, з людьми, з якими ви працювали на якійсь минулій роботі. Можливо, потрібна якась допомога чи вам, чи їм, і ви от будете про це спілкуватися. В середу в нас іде 9 жезлів. Це в нас карта така, знаєте, карта оборони, карта кордонів, карта, коли ми не хочемо, щоб нам зробили боляче, і ми кладемо такий, знаєте, бар'єр між собою і людьми. Тобто карта буде говорити нам про те, що ми боїмося повтору якихось подій, які нам завдали болю. І ми будемо стояти в обороні. Тобто, якщо, наприклад, ми зустрічаємось з якимись людьми, і ми знаємо, що вони нам зробили боляче, ми будемо ставити отакі табу на якісь розмови, на якісь слова, які можуть нас зачепити. Тобто, наприклад, ми про цю тему не говоримо, і ви кажете, що от я про це з тобою розмовляти не буду. Тобто людина обороняється, вона каже, що ця тема закрита, і от стоїть в такій позиції, коли вона себе обороняє від всіх нападок, від слів, від дій, від людей і так далі. Можливо, це буде на роботі, можливо, це буде вдома, можливо, ви от собі поставите якийсь отакий бар'єр, ви вирішите, що от сьогодні мені ніхто нічого не скаже, я от буду оборонятися. Четвер у нас три жезли буде говорити про те, що ви очікуєте якогось певного результату. Тобто, як він виглядає кораблів, наприклад, він відправив якісь товари, і тепер він чекає, щоб йому приїхали кошти назад. Три жезли буде говорити про те, що ми очікуємо якоїсь відповіді на наші якісь дії. Да? Ми відправили листа, тепер чекаємо відповіді. Ми відправили резюме на роботу і чекаємо, коли нам дадуть відповідь. Ми, наприклад, познайомилися з людиною, написали її, і тепер також ми чекаємо, коли ж вона нам відпише. Тобто день якогось такого очікування, приємного очікування, тому що ми знаємо, що по трійці жезлів результат має прийти позитивний. В п'ятницю у нас йде карта мага, буде говорити про те, що ви налаштовані вирішувати всі свої питання, беручись за них. Тобто ви знаєте, як діяти, у вас для цього є потенціал, по магу вам нічого не страшно, тому що за що б ви не взялися в п'ятницю, у вас все вийде. Маг вміє, маг знає, як використовувати всі свої елементи. Карта буде говорити про те, що, можливо, це ви будете з такою людиною комунікувати, яка от є таким лідером, оратором і так далі. Можливо, вам буде потрібна якась допомога, і ви будете до такої людини звертатися.
В суботу в нас туз мечів буде говорити знову ж таки про рішучість якихось дій. Тобто до нас приходить якась думка щось зробити, щось вирішити, з чимось покінчити, можливо, навпаки, розпочати щось новому. Карта буде говорити про те, що ви будете знаходитись в своїй стихії, тому що це повітряна стихія, ваша. Вам буде в ній комфортно, але знову ж будемо говорити про те, що ця карта може бути і в якихось таких негативних аспектах, тобто якась колкість, якась от різкість, якісь от такі дії, які можуть бути, знаєте, отак задіти, вколоти, вшпилити і так далі. Тому будьте обачні і обережні, не провокуйте, не піддавайтеся. Ну, взагалі, туз мечів буде говорити про наше мислення, про якісь наші думки, про інсайти, про те, що от прийшла от думка якась, думаєш, чого я раніше не зробив. І в неділю ви стаєте перед вибором. Тобто, бачите, ці дві карти прям стали підряд у вас, приходить ця думка, і вівторок в неділю ви стаєте перед вибором. Да? Діяти, не діяти, робити, не робити, брати, не брати. Тобто буде якась ситуація, можливо, ви в суботу вирішите кудись там, не знаю, поїхати. І в неділю будете думати, а чи треба воно мені, чи не треба мені, а це далеко, а машину заправити, а може не їхати. Тобто буде якась така ситуація, коли от ви будете стояти перед рішенням, і, в принципі, в неділю ви це рішення, я так думаю, не приймете, тому що воно для вас буде емоційно важко. Ну і по правильному його правильно не приймати, перечекати, перебути і вже на слідуючий день свіжою головою приймати оце рішення. І дайте мені пораду для терезів на тиждень. Будь ласка, пораду для терезів на тиждень. Колесо фортуни. Звертайте увагу на всі знаки. Колесо фортуни в нас, знаєте, крутиться так по кругу, і це буде говорити, що ви теж ходите по кругу, тому звертайте увагу. Якщо у вас в житті повторяються якісь події, майте на увазі, що вони програються у вашому житті так само. Тобто, якщо якийсь негативний аспект, старайтеся його все ж таки уникнути, звертайте увагу на от ці події і зробіть якийсь правильний з цього урок. І так, Терези, це ваш таро-прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!